Я всіх вітаю. Я в Швабії біля Аалена. Приїхав сьогодні дивитись от таку машину. Пізніше покажу огляд, а зараз хочу вам показати, тут непогана площадка. Можливо, хтось собі щось знайде цікаве, то можна зробити паралельний огляд. Ось зупините на стоп-кадр, отак називається площадка. Google вам допоможе знайти посилання. А я покажу, що тут є. Ну, давайте от пройдусь по ряду. Давайте з Hyundai оцього почнемо. І 30. Так, 137 пробігу. 15 року Hyundai, 81 кВт дизель, 8799. В класному стані. Гарний стан, ніде не видно вмятин. Ось одна паркувальна вмятина. Ну, йдемо далі, бо не буду зупинятись на машинах. Так, лімузин, кузов, гольф. 8599, 189 пробігу, бензин, 103 кВт. Сірий металік. Гарний стан. Коробка шальт. На ручці коробка. Далі гольф чорного кольору. Він в пилу, але видно, такі машини в гарному стані. Ну, ціни теж гарні, дорогі. 10 299, 257 пробігу. Де у нас 2 літри мотор? А, ну 2 літри мотор, да. 2 літри мотор, дизель. Там комбіновані з шкірою сидіння і DSG коробка. В гарному стані. Не потерте сидіння. Стан машини класний. Далі ще один гольф синього кольору, комбі. 9899, 236 пробігу. Дизельний 1,6. 85 кВт.
Ну, всі машини в гарному стані. Ідемо далі. Цей гольф 11199, дорогий. 237 пробігу, 18-го року гольф. Двохдверний, це взагалі навряд чи комусь потрібен буде. І ще й на ручці. Не автомат. Ауді червоного кольору. 6799, 234 пробігу, дизель 3-го місяця 2011 року. 125 кВт. Двохлітрова TDI. Теж в гарному стані машина. Фіатик чотирьохдверний. Фіат Панда з клімою. 108 пробігу 13-го року. Машина 10-го місяця. 5399. Бензин 51 кВт. Двохдверочка Kia. Ох, вицвіла тут вивіска 4799. Тюф 25 рік. Ну, не буду я зупинятись, навіть дорого. Це теж спортивне, нікому не треба. От що цей Опельок. Opel Astra, 263 тисячі пробігу, дизель 81 кВт, 10 місяця 17 року, 2599. Непоганий стан.
Ja, die Kennzeichen
Зараз питають.
die wollen ja morgen vorbeikommen, habe ich gehört.
Kennzeichen muss fahren sofort, ne, wenn möchte.
Ja. Ja.
Вже треба їхати номера робити, якщо хочете, інакше не зробляться. Він на своє ім'я робить номери.
Hallo? Ja.
Іду я далі показувати.
Wir können die Kennzeichen.
Якраз рішають за ту машину, за Кадіак, що я дивився, зробити номери завтра. В даному регіоні біля Аалена не роблять жовті номери, якщо ви тут не прописані, то він на своє ім'я. Так, Fiat Bravo 1.4, 16 вентилів, клапанів 7 2014, 5799, 103 кВт, бензин.
Стан добрий, але треба полірнути пластикові фари вигорівші. А так машина теж ідеальна. Міні. Що у нас міні? Двохдверочка міні. 230 пробігу, бензин 72 кВт, 3399. Бензин 12 2010. Звичайна коробка. Так, ще один міні без цінника. А що у нас це Айго? Двохдверочка Айго. Для Німеччини потрібні такі машини. Возможно, комусь. 2 899 ціна, 130 пробігу. Сьомий місяць 2009 рік. 50 кВт. Так, 998 сантиметрів мотор. Peugeot. Тріснутий бампер ззаді трошечки. 1399, 148 пробігу, 3, 23, 2003. Перша реєстрація 3 2003, 148 тисяч пробігу. Так, що ще тут цікаве, можливо, є. А ну-ка, цей опельок, такий гарний стан у нього. Чотирьохдверочка Opel Meriva. Так. 5 2011, 144 тисячі пробігу, дизель, 70 кВт, 4899. 1300 мотор. 1300 кубиків, гарний стан. Це у нас Volkswagen Golf. Golf Plus. 217 пробігу, бензин 90 кВт, 5799. Стан класний.
Ну, така от стоянка. Давайте ще раз покажу, як називається стоянка. Якщо потрібно, нагуглите. І мій телефон знайдете в описі відео. Телефонуйте. Паралельний огляд 50 євро буде коштувати лише. Все, буду закінчувати огляд Кадіака. Трошки пізніше змонтую відео, покажу машини.
Das ist Ihnen überlassen. Also wirklich, das ist nicht gezwungen, also um Gottes Willen, das ist Ihnen überlassen.
Продавець дуже коректний, як сказав по телефону, так і є все, не надурив.
Wenn Sie das Auto haben wollen, dann machen Sie eine Anzahlung, weil ich habe das Auto extra wegen dem reserviert.
Машина, жоден елемент не фарбований, як було заявлено в розмові по телефону.
Das Auto war große, große Nachfrage gehabt, aber wenn jemand
Мотор прекрасно працює в ходу, добре.
also
Перевірив, машина абсолютно в доброму стані.
wissen Sie, weil wenn der jetzt 200, 300 Kilometer wegen dem Auto gekommen ist und ich hätte das Auto verkauft, dann sowas gehört sich nicht.
Купу клієнтів має на неї і
Sowas hätte ich auch nicht bei mir das angucken.
<laughs> не продав, дождався.
Wissen Sie, was ich
Хоча без проблем дають навіть більше.
Deswegen überweisen Sie 1000 Euro und dann gegessen.
Якби це були сирійці, середньостатистичні продавці, вже б давно продали і сказали б мені: вибачте, брат продав.
Und wann wollen Sie morgen dann kommen? Wann sind Sie morgen da?
От, якраз зараз домовляються, чую мої замовники огляду, як будуть купувати неї, як задаток висилати. Добре, буду закінчувати, бо може потрібна допомога.
Kein Problem, aber bitte, es soll jetzt keine Woche dauern, weil ich, wie gesagt, ich arbeite und mit
До наступних відео. Всього доброго вам.